Закон ухвалено. Парламент підтримав президентський законопроєкт. Він відновлює незалежність НАБУ та САП. За понад триста депутатів. Журналісти інформують, мітингарі, що зібрались неподалік Верховної Ради, задоволені результатом. Підпишіться на канал «Сейчас» і говоримо про все по черзі. Важливий день. Верховна Рада України ухвалила за основу законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять три, внесений президентом Володимиром Зеленським, який відновлює незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За триста тридцять один народний депутат. Проти – жодного. Утримались – нуль. Документ практично повністю повертає старі правила роботи антикорупційних органів, однак додає нову норму, зокрема проходження поліграфу для співробітників НАБУ, САП та інших органів, які мають доступ до державної таємниці. Спікер парламенту Руслан Стефанчук уже підписав законопроєкт. Тепер документ має підписати президент Зеленський. На сайті Верховної Ради статус закону про повернення повноважень НАБУ та САП звучить так: направлено на підпис президенту України. Перед голосуванням неподалік від стін Верховної Ради тривала акція на підтримку законопроекта про відновлення незалежності НАБУ та САП. Люди також вимагали призначити керівника БЕБ. Повідомлялось також, що народна депутатка Мар'яна Безугла з'являлась серед натовпу. У відповідь мітингувальники скандували їй «Іди на роботу». За даними журналістів, після голосування мітингарі потроху почали розходитись. Кияни загалом задоволені результатом. Учасники скандували, що влада – це народ. Варто зазначити, засідання Верховної Ради України вперше від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації транслювалося в прямому ефірі. До цього парламент не показував свої засідання, як зазначалось, з міркувань безпеки. Цього разу трансляцію запустили. І серед іншого в кадр потрапила бійка народних обранців. Варто зазначити, що цього ж дня депутати ухвалили і законопроект номер тринадцять п'ятсот сімдесят три, що вирішує питання грошового забезпечення військових та збільшує видатки на сили оборони. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. За триста тридцять два голоси. Напередодні міністр оборони України Денис Шмигаль попереджав, що без ухвали змін до бюджету вже з п'ятнадцятого серпня могли би виникнути затримки із зарплатами військовослужбовцям. Тим часом переможець конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки Олександр Цивінський заявив, що Служба безпеки України не виявила підстав для його непризначення. Про це він написав у своєму дописі у соцмережах. Цивінський зазначив, що направляв запит до Служби безпеки. Він розповів, що у відповідь там йому повідомили: жодного запиту з боку Кабінету міністрів щодо моєї кандидатури не надходило. Вся перевірка проводилась виключно на підставі звернення голови конкурсної комісії Лаури Стефан. Лист, на який посилався Кабмін, датований тридцятого червня, вже після завершення конкурсу, рішення комісії та передачі документів до уряду. Другого примірника листа не існує. Після повернення з ка ем у він знищений. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
До наших внутрішніх тем так само хочу перейти з вами, обговорити те, що найактуальніше. тридцять перше липня президентський законопроект про НАБУ і САП має голосуватися Верховною Радою. Зараз навколо цієї теми дуже багато різних версій, а чи знайдеться необхідна кількість голосів. Є інсайди, які говорять, що так, вже назбирали, деякі говорять про те, що а, зараз суттєва кількість представників саме «Слуг народу» не хоче голосувати і думають, що із цим робити. Але як ви гадаєте, наскільки тридцять перше липня стане днем, коли, ну, чітко стане зрозуміло, чи є у нас якась парламентська криза, наскільки вона глибока, і е, питання, ну, як будуть реагувати наші європейські партнери, які вже погрожували е, призупинкою фінансування?
Ну, от якраз ці погроз, ну, прямих погроз не було, зверну увагу. Не було прямих погроз. Не було заяв Урсули фон дер Ляєн, Антоніо Кошти або когось ще.
Ну, були матеріали про ось ці півтора мільярда.
Отож, отож, от тому я ж дуже добре, знаєте, це пересічний читач, глядач може це драматично сприймати. А я добре розумію, як це робиться. Це попередження. Через європейську правду, через неофіційні неформальні канали, там, через дипломатів. Це попередження, неформальне попередження. Але попередження, якраз яке з'явилося перед тридцять першим липня. Це ж спеціально зроблено, безумовно. І те, що була призупинена, не скасована, не зменшена допомога Україні по головній програмі фінансовій, яка, через яку надається нам економічна допомога, Ukraine Facility. Там півтора мільярда трошки відклали, і оце показово, насправді. І це буде працювати і далі, і після тридцять першого. Є чіткі завдання. Виконуєте – отримуєте фінансову допомогу. Не виконуєте – буде затримка, поки не виконаєте. От е, ситуація, коли до нас ставилися із-за війни поблажливо, заплющували очі на те, що ми там своєчасно щось не робили. Головне, що робили, рухалися вперед, е, е, зберігали, скажімо так, е, відносний, ну, з поправкою на воєнний стан, е, демократичний устрій. Е, головне – війна спротив російської агресії. Оце було важливо, такі були пріоритети. Зараз е, до нас будуть більш жорстко ставитись з точки зору виконання різних умов. І це умови пов'язані із європейською інтеграцією, то само собою, але головне умови, які будуть стосуватися незалежності цих антикорупційних інституцій, активної боротьби з корупцією, дотримання стандартів верховенства права і так далі. Там і по реформах. По реформах теж там є певні індикатори. Отут будуть жорсткі умови. По тридцять першому липня, ну, насправді ситуація виглядає доволі просто, хоча, безумовно, є підводні камені і певні ризики. Ключовий момент – те, що президент буквально в перші дні не парламентської, а політичної кризи, яка у нас виникла. Головні проблеми не в парламенті. Зараз я до парламенту повернуся, але в чому був вимір політичної кризи, яка виникла після голосування славнозвісного законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять? В тому, що почалися достатньо помітні, гучні масові протести, найбільше за весь час нинішньої повномасштабної війни. І це вже був серйозний індикатор кризової ситуації. Відбулася поляризація, посилення негативних суспільних настроїв і навіть їх прояв от в таких активних протестних акціях. Але ще більш важливо і більш вагомо для нас – це те, що змінилося ставлення наших міжнародних партнерів. Якщо раніше вони заплющували очі на наші внутрішні проблеми, зараз вони сказали, все, те, що сталося, це червона лінія, це межа. Тому ситуацію треба виправляти. Зеленський це чітко зрозумів. І при всьому при тому, що він насправді дуже вперта людина. На нього дуже важко тиснути, і прикладів дуже багато, коли тиск не працював по відношенню до нього. Але тут він розумів, війна, і для нас головний пріоритет – зберігати партнерські відносини з нашими союзниками, які надають нам допомогу, тому що без цього ми програємо війну. І тому оце, на мій погляд, було вирішальним. І тому Зеленський пішов на зміну свого підходу до НАБУ і САП. З'явився новий його законопроект, який відновлює процесуальну самостійність НАБУ і САП. І оце головне. Зеленський продемонстрував гнучкість, готовність подолати цю політичну кризу і внутрішню, і в стосунках з нашими міжнародними партнерами, і збалансувати ситуацію. Оце вирішальний чинник. І тут ми підходимо до ситуації в парламенті. Ну, безумовно, певний ризик є. Навіть там різні джерела, і парламентські, зокрема, кажуть, що умовно серед слуг народу є двадцять відсотків тих, хто не зацікавлений голосувати проти, ну, за відновлення самостійності НАБУ і САП, тому що вони самі під справами знаходяться.
Угу.
Реально не двадцять відсотків, там двадцять.
Ну, бояться просто.
Ну, бояться, да, тому що це стосується їх особистих інтересів. двадцять три, це не двадцять-тридцять відсотків, скоріше двадцять-тридцять депутатів, от, таких є. Але тим не менш, вони є. Є частина депутатів, отут цифра двадцять відсотків, можливо, а це приблизно сорок депутатів, які коливаються, які з точки зору свої, ну, скажімо так, свого ставлення до НАБУ і САП, і не тільки, вони критично ставляться до них, і вони щиро голосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Але у них є розуміння. Я думаю, цю позицію доведуть, зокрема, і для тих, хто не хоче голосувати, а не просто коливається. Є чітке розуміння. Це ж президентський законопроект. Це не депутатські законопроекти, які є. Там Гончаренка і груповий депутатський законопроект від опозиції.
Ну, там Тимошенко ще свій альтернативний пропонує.
Дивіться, ну, Юлія Володимирівна, я взагалі не розглядаю. Да, ці законопроекти не будуть ключовими і базовими. Не будуть їх розглядати. Йдеться тільки про президентський законопроект. І отут вибір для тих депутатів, які, можливо, і не хочуть голосувати. Якщо вони будуть голосувати проти цього законопроекту, або просто не прийдуть на голосування, проігнорують, не захочуть голосувати, це буде означати, що вони виступили проти президента. Проти президента. Цей законопроект зараз принципово важливий для президента, тому що давайте собі уявимо ситуацію. Якщо цей законопроект провалюється, та політична криза, яка у нас виникла, вона трошки зараз вщухла. До речі, ситуація останні дні нормалізувалася, вона не є такою вже занадто складною, навіть рівень протестів знизився.
Угу.
Але тим не менш, якщо раптом провалюється, що буде? Буде криза, криза в квадраті, криза в квадраті, да, знов вибух і внутрішній вибух, і тоді, тоді нам точно хоча б на певний час припинять фінансову допомогу.
Ну, вибухають ці протести з новою
Або жорстко почнуть на нас тиснути. Фінансовий спосіб, перш за все. І хто виграє від цього? Да, плюс це буде ще удар. Мало того, що і так будуть негативні наслідки для Зеленського, репутаційні. Да, зараз він виправить ситуацію, він зменшить такі ризики для себе, але все рівно там, як кажуть у відомому анекдоті, осад залишиться. І певні негативні наслідки все рівно будуть. А якщо зараз провалиться цей законопроект, це буде виглядати як його послаблення. Це не парламентська криза буде, а це політична криза, повноцінна політична криза всередині України. Це буде виглядати як послаблення президента, коли його власні депутати не слухаються. І так там є опозиція всередині «Слуг народу». Це приблизно двадцять-тридцять осіб, які не голосують. Але до двохсот, сто дев'яносто — двісті голосів можуть збирати, як засвідчили голосування і по уряду, і от навіть по цьому законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять можуть збирати, ну, по уряду особливо. Мінімум сто дев'яносто голосів, коли консолідують, там, і навіть до двохсот голосів можуть збирати. Зараз їм треба, безумовно, теж провести мобілізаційну кампанію, інакше будуть погані наслідки для президента, для країни, для держави в першу чергу. Ось що погано.
І будуть негативні наслідки для тих депутатів, які це проігнорують. Я думаю, їм на пальцях пояснять, чим це може закінчитися. Зокрема, активізацію кримінальних справ проти конкретних депутатів, які або є, або потенційно можливі. Це, да, можна там розглядати як тиск, можливо, не зовсім демократичний, але ну, якщо ви самі наражаєтесь на це, якщо ви провокуєте політичну війну, ну тоді ви будете в епіцентрі цієї політичної війни і будете головним об'єктом удару у відповідь. Крім того, я просто раджу оцим депутатам, які хочуть продемонструвати свою іншу точку зору і не голосувати за цей законопроект президентський, я хочу просто попередити їх, що вони зіткнуться з величезним остракізмом. Суспільним, громадським, політичним. Я не виключаю, що ці депутати опиняться і під персональними санкціями з боку наших міжнародних партнерів. І таке можливо.
Ті, хто не голосував.
Ні, ну я тут не кажу, тут будуть визначатися, да, да, тому що там можуть бути хтось на, давно не голосує, хтось взагалі відійшов від парламентської діяльності, є і такі депутати. Але з тих, хто свідомо, принципово не буде підтримувати. Тобто перший раз голосував, наприклад, перший раз голосував за цей законопроект, а потім не проголосував. Це я, безумовно, я ж людина стороння, я не належу до держави і державних інституцій. Я критично ставився відразу, коли голосували цей законопроект, я критично оцінив цей законопроект, назвав його помилкою. І зараз я кажу, от тим, хто зараз захоче гратися в парламенті, це буде помилка. Тоді помилка була з боку президента і Офісу президента. І президент зараз намагається цю помилку виправити. Я думаю, що це він правильно робить. З його боку, в, іних, в інших обставинах це виглядало б як слабкість, а зараз це прояв сили. Це піти на визнання реальної ситуації, всупереч, можливо, і якимось своїм інтересам, але заради інтересів держави. Це прояв сили. І тому я вітаю цей крок Зеленського. Це виправлення власної помилки. Але я зараз попереджаю депутатів від їх помилки. Тих, хто не захоче підтримати цей законопроект. Такі будуть точно, але тим не менше це була б величезна їх помилка, тому що тоді вони будуть винуваті. І вони будуть під тиском з різних сторін. Я думаю, що і президент це не залишить поза увагою і знайде інструменти, як покарати цих депутатів. Я думаю, будуть відповіді з боку правоохоронних органів, які отримують відповідні команди. А, а у НАБУ є свій інтерес до деяких депутатів давно вже. І головне, з боку суспільства і з боку міжнародних партнерів. Тому я не заздрю цим депутатам і депутатам, які зараз спробують погратися в війну.
Да, можуть бути, от ви про Юлію Володимирівну згадали. Я думаю, що частина «Батьківщини» можуть не проголосувати. Частина проголосує, це така типова для них ситуація, а частина ні. У Юлії Володимирівни давнє негативне ставлення до НАБУ. Взагалі, скажу відверто, до НАБУ ставлення негативне у значної частини, якщо не у більшості наших політичних еліт. Навіть там Європейської солідарності, зараз вони там активно за НАБУ і так далі. Але я нагадаю, що тиск на НАБУ в різних формах, від кримінальних справ проти першого очільника НАБУ Ситника до наїздів ес бе у на НАБУ, коли було фізичне зіткнення просто, САП, там більше САП було. Там от кримінальна справа проти Ситника, звернення до Конституційного суду і неодноразово там з різних причин. Це було і було при Порошенка. Тому насправді, на жаль, у наших політичних еліт, адміністративних еліт, у правоохоронних органів, до речі, давнє заздрощі і негативне ставлення до НАБУ. Тут проблема насправді більш глибока. Вона не стосується лише Зеленського. І ця проблема ще залишиться і на майбутнє.